Отже, підведемо підсумки нашого уроку сьогоднішнього. Ми вивчили з вами творчість Михайла Опанасовича Булгакова. Ми перегорнули декілька сторінок видатного російського митця. Ми познайомились з вами з основними творами письменника. І варто зрозуміти, що творчість Михайла Булгакова – це передусім творчість його попередників. Ми можемо з вами пригадати Олександра Пушкіна, його «Капітанську доньку», перипетії цього роману. Ми можемо пригадати гумор Гоголя, який називають інколи «сміх крізь сльози». Ми можемо пригадати Антона Чехова, його інтелігентів, маленьких людей, про яких він дуже часто розповідав у своїх невеличких нарисах, новелках, оповіданнях. Звичайно, це масштабний, великий російський письменник Лев Толстой. Його роман «Епопея «Війна і мир», мабуть, облетіла весь світ. Всі знають масштабність його героїв. Всі знають романи Достоєвського. Це великі, складні, психологічні, надзвичайно важкі для читання романи, бо багато треба в них розмірковувати. Все це в своїй творчості вбирав славетний російський письменник Михайло Булгаков. Звичайно, він не орієнтувався лише на російських письменників. Він вивчав і інших європейських письменників, дуже любив і, мабуть, неодноразово звертався до Гьоте «Фауста», який також мав наслідки в його романістиці. Ми познайомилися з основними творами Михайла Булгакова. Кожен із вас може сказати, що його захоплює в його творчості. «Собаче серце», «Іван Васильович змінює професію», «Біла гвардія», «Дні Турбіних». Це ті сторінки історії художніх творів, про які нам розповідає славетний прозаїк. І я думаю, у вас ще все попереду для того, щоб осягнути творчість Михайла Булгакова. Але, мабуть, кожен із вас асоціює прізвище Михайла Булгакова з його романом «Майстер і Маргарита». Інколи письменник каже, що він не встиг народитися, він жив не в ту епоху, йому, мабуть, варто було б жити 100 років перед датою його народження. Інколи він себе називає містичним письменником. І, мабуть, це не випадково, тому що містика присутня майже у всіх його творах. А основний містичний твір Михайла Булгакова – це «Майстер і Маргарита». Дійсно, екранізацій твору було досить багато, але на сьогоднішній день лише декілька із них, скажімо, в повному обсязі можуть задовольнити глядацький смак Читача або глядача. Тому що багато з цих екранізацій або не виходили, не переживали останніх етапів творчості режисерів. Багато пов'язано з містичною загибелю багатьох акторів. Ви про це читали, ви про це знаєте. І, мабуть, варто долучитися до творчого наробку нашого відомого, можна так сказати, і українського письменника, бо довгий час він жив в Києві, там отримував освіту, звідти пішов на фронт Першої світової війни. І ось, я думаю, варто вам перегорнути найцікавішу сторінку письменника, його роман «Майстер і Маргарита». Для того, щоб вам цікаво було отримати домашнє завдання, ознайомитись з героями цього роману, я попросила учнів заздалегідь підготувати вам буктрейлер, для того, щоб ви зрозуміли, про що мова буде йти в романі, які літературні герої в ньому наявні. І ось наша творча група плідно попрацювала. Вони підготували буктрейлер. Для цього вони, скажімо так, готувалися тривалий час, цілий тиждень, познайомилися з його біографією, познайомилися з його творами, познайомилися саме з цим романом, переглянули його екранізацію, познайомилися з цим романом на сторінках літературних творів. Тож на увагу вашу ми надаємо представникам цієї творчої групи.
Ми підготували буктрейлер до роману Михайла Булгакова «Майстер і Маргарита».
Для цього ми передивилися декілька версій екранізації цього роману, перечитали сам роман і вибрали найцікавіші моменти, які пропонуємо передивитися вам.
Я думаю, варто подякувати нашій творчій групі. Вони достойно справилися із завданням. І ваше завдання полягає в тому, що ви повинні прочитати цей роман. Дякую всім за увагу. До побачення.
До побачення.